Друзі, доброго раночку. У нас вже видача автомобільчика йде. У нас тусанчик на 18 колесах, безключовий доступ. Помиють, почистять зараз. Зараз покажу вам прикол. Ладно, не буду показувати, машина трішки брудна, є підігріви. Є у нас рідного пробігу, тут, в принципі, небагато. Красота. Дивіться, що такого ще не було. Коротше, машину продали со свадебным этим альбомом. Ну, це зараз думку гадаємо. Ну, я вам скажу, свадьбы у них красивые. Реально красивые, дорого-богато такі. Гадаємо зараз знайти власника минулого цього автомобіля, відправити фотоальбом назад в Корею. Так що такі от діла і пироги. Я вам так скажу, на сьогоднішній день найпопулярніший автомобіль за покупку за вересень-жовтень — це у нас Тусан в білому кольорі. Їх придбали більше 10 автомобілів.